Всім привіт! Ви на каналі Ann's Books. Якщо ви новенькі, мене звати Анастасія, або просто Настя, і на цьому каналі ми говоримо про багато цікавих книжок. Я сподіваюся, ви готові, тому що сьогодні я нарешті підбиваю підсумок свого читацького липня. Липень для мене став місяцем, коли я нарешті вийшла зі свого нечитуна і нарешті почала читати адекватну для себе кількість книжок. Тому що попередні 3-4 місяці я читала, відверто кажучи, десь по 3-4 книжки, і то переступаючи через себе, а в цьому місяці я прочитала 9 книжок і просто, знаєте, на одному подиху, відверто кажучи. І сьогодні, я сподіваюся, ви будете раді разом зі мною подивитися, що ж за книжки я читала в липні і скільки з них видалось вдалими, а скільки з них було розчаруванням. І сказати вам чесно, не одна книжка не виявилась розчаруванням. Тобто, ну, інтриган з мене ніякий, але знайте, не одна книжка не виявилась розчаруванням, тому що плюс-мінус всі книжки тут мають 3,5 і вище. Тому поїхали переглядати самі книжки. Перша книжка, яка відкрила мій читацький липень, була «Колір магії» Террі Пратчетта. Раніше я читала у Террі Пратчетта лише одну книгу, а саме його «Морт». І, чесно, я чогось його не дуже зрозуміла. Тобто я поставила йому 4, так, все таке. Але, відверто кажучи, після нього я ще була не впевнена, чи хочу я продовжувати далі читати Террі Пратчетта. Але вирішила дати другий шанс, прочитати «Колір магії», і після «Кольору магії» я зрозуміла, що це неймовірний автор, який мені просто, ну, колосально подобається. В цій книзі ми спостерігаємо за Ринсвіндом та Дивоцвітом, двома головними нашими героями на цю книгу, які вирушають в таку собі подорож. Ринсвінд як провідник і Дивоцвіт як турист. А також, що мені сподобалось в концепті цієї книги, так це те, що Ринсвінд намагається просто втікти від смерті. Тому що кожен раз смерть його переслідує, просто наступає йому на п'яти, але Ринсвінд <laughs> не здається, і він все намагається і намагається зберегти своє життя, як би тяжко йому не було в деякі моменти. І вся ця історія, всі персонажі, весь цей гумор, я нарешті відчула гумор Террі Пратчетта. І наскільки він мені сподобався, ви собі навіть не уявляєте. Закохана у автора просто по вуха, готова читати наступні книги, тому що мені сподобалось в цій книзі, відверто кажучи, все. Ну так знайти якесь але, ну я не можу його знайти, чесно. Я не можу щось виділити таке, що прямо аж як велике але. Такого не було. Мені тепер дуже хочеться як можна більше дізнатись про дискосвіт, тому що тут його показало з достатньо різних боків, які мені дуже сподобались. Головні герої неймовірні, я побачила, наскільки цікавих персонажів може створювати Террі Пратчетт і, звісно, сюжет. Дрібка гумору, цікавий, захопливий, інтригуючий, дуже такий, знаєте, іноді містичний сюжет, загадки, дружба, <laughs> Іноді неочікувані моменти, така собі подорож з нашим Ринсвіндом, провідником для дивоцвіта і провідником для нас по дискосвіту. Неймовірна книга, дуже поки що захоплююсь цим циклом. Вважаю, що поки цикл про Ринсвінда мій улюблений. Але я ще не читала інших циклів, тому прям 100% казати не буду. Наступна книга – це книга мого улюбленого Стівена Кінга та його «Мертва зона». Чомусь я дуже неочікувано отримала від цієї книжки дуже багато. Ця книжка отримала в мене 4,5, і вона до останнього мала всі можливості потрапити в топ моїх найулюбленіших книжок Стівена Кінга, і вона туди потрапила. Вона десь, знаєте, межує на другому місці. І я скажу, що ця книга має дуже цікаву ідею. Таку ідею в книгах Стівена Кінга я ще не бачила, напевно. Наш головний герой Джон Сміт має одну особливість. Після однієї його дитячої травми він може бачити майбутнє і минуле. І в один день після аварії він потрапляє в кому і, прокинувшись після коми, він опиняється в жахливій ситуації. Його дівчина кохана вийшла за іншого, його робота її більше нема, він не може ходити. Йому кажуть, що він пролежав в комі велику кількість часу, і тут він розуміє, що все його життя пішло шкереберть. Але він ще й знаходив собі можливість, одну таку надприродну здібність, він може бачити майбутнє і минуле. І це його лякає, тому що це і лякає інших людей. Люди його починають ненавидіти, люди його починають цуратися і боятися. І в цій книзі Стівен Кінг настільки чудово описав цей момент, що, як би здавалось, у людини є цей дар, ця можливість, ця способність, але в той же час люди його бояться, тому що він якийсь інший. І люди не розуміють його. Вони якби з одного боку і кажуть, що це круто, що ти можеш допомагати світу, але при цьому люди не хочуть, щоб він його чіпав, і не хочуть, щоб він якось з ним взаємодіяв, щоб він не дізнався щось про цих людей. І це настільки, знаєте, настільки гротескно, тому що людині від цього погано, людині від цього боляче, він навпаки, він хоче закритися в собі, але соціум йому не дає це зробити. І це настільки круто показано в цій книзі. Сам сюжет теж неймовірний, але хочу зазначити, що якщо ви захочете читати цю книгу, то, будь ласка, не читайте анотацію. Анотація тут, відверто кажучи, суцільний спойлер. Все, що вам потрібно знати, це те, що в нас є Джон Сміт, Те, що він один раз попав в кому, після коми прокинувся і має таку собі властивість, таку здібність бачити минуле і майбутнє людей при дотику до них або до речей, пов'язаним з цими людьми. Це все, що вам потрібно знати. Те, що він буде далі робити з цією способністю, як він далі з цим буде жити, як люди будуть до нього відноситись, як він почне відноситись до людей. Це все побачите в книзі. Але, будь ласка, не читайте анотацію, тому що ця анотація – це, відверто кажучи, суцільний спойлер. Я не знаю, як по-іншому це назвати. І навіщо писати такі анотації, я чесно не знаю. Тому за анотацію мінус, а книжка супер. Наступні ж книжки ви вже 100% бачили, якщо дивились мій трилерний марафон. Якщо ні, можете швиденько піти його переглянути. Він недовгий і достатньо цікавий. Але зараз ми їх ще раз обговоримо і вже поставимо, знаєте, як крапку. Остаточно. Перша книга – це «Пазл» Франка Тільє. Хто знає, тому що я дуже часто зазначала на цьому каналі, або хто ж не знає, то зараз дізнається. Франк Тільє – мій улюблений автор. Я вже знайома з ним протягом 2 років, напевно, і кожен раз, коли я читала книги, я в них не розчаровувалась. І чомусь я дуже боялася брати за цю книгу, тому що я думала, що ця книга буде для мене першим розчаруванням у автора, тому що багато хто відгукувався про неї жахливо. Казала, що це жахливий трилер, він нецікавий, він нудний, якийсь автор незрозумілий, але я нічого такого не побачила. Я в кінці кінців отримала величезне задоволення від прочитання цієї книги, тому що я не побачила 100% Франка Тільє, якого я його бачила в його серійних роботах, серійних працях, але в цій ситуації, це одинична книга, якщо що, Франк Тільє достатньо гарно себе розкриває, тому що в цій книзі Франк Тільє заглиблюється у тему психічних розладів людини. Він дуже цікаво їх інтерпретує і дуже цікаво вплітає їх у сюжет. А сюжет у нас заснований на тому, що у нас є головний герой, який обожнює з колишньою своєю дівчиною грати у такі собі ігри на виживання. Такі собі квест-кімнати, знаєте, там, де треба знайти вихід. В один день вони потрапляють в неймовірний квест «Параноя», який є максимально секретним і про існування якого насправді ніхто навіть не впевнений на 100%. Але вони туди потрапляють і починають неймовірну гру, в фіналі якої виграш буде складати 300 тисяч євро. Тобто наші головні герої потрапляють у закинуту психлікарню і там починають грати у цю гру на виживання. Але все, звісно, не так просто, тому що не факт, що хтось з них зможе вибрати звідти живим, тому що гра набирає обертів і стає дуже і дуже небезпечною. Сюжет дуже цікавий, справді, мені він дуже сподобався. Тримає героя весь час у якомусь напруженні, тому що ти не розумієш, що буде далі. Але кінцівка – це щось неймовірне. Вона настільки пробиває, вона настільки здається нелогічно логічною, але в той час ти просто сидиш в якомусь неймовірно незрозумілому стані, коли ти не розумієш, що відбувається. Тобто, в цілому, книга неймовірна, час, який я провела з нею, теж був неймовірний. Тобто, в цілому, я отримала все, що я хотіла. Неймовірний трилер, я вже забагато разів кажу слово неймовірний, тому давайте переходити вже до наступної книги. А наступна книга – це манга. Як би не дивно було, тому що раніше я не читала мангу, але вирішила спробувати, так як їх почали видавати українською мовою, причому в таких великих достатньо масштабах, тому я вирішила спробувати, можливо, мені б сподобалось. І насправді я вибрала дуже і дуже гарний варіант початку, тому що це трилер-детектив «Ґаннібал» про одного поліціянта з його сім'єю, які переїжджають в невеличке село, якось воно називається Куга, 100%. І там він розуміє, що щось в цьому селі не так. А все починається з одної смерті одної бабусі. Він поринає просто у вир подій, тому що він розуміє, що смерть цієї бабусі, скоріш за все, скоїла одна кастова сім'я, але є одне велике але. Ця сім'я якби тримає у страху все селище, і селище не хоче чіпати цю сім'ю. Але наш головний герой, поліціянт, хоче розгадати всю цю загадку і хоче вивести їх на чисту воду. При цьому він знає історію попереднього поліцейського, який не вибрався звідти живим. Захоплива історія. Вже чекаю почати другий том, тому що сюжет справді тримає у такому, знаєте, незрозумілому стані, там, де ти з одного боку хочеш дізнатися, що далі йде, а з іншого боку ти розумієш, що в кінці буде щось таке, що страшно навіть подумати. Дуже швидко читається, і, що саме головне, тут неймовірна мальовка, яка ще більше захоплює до прочитання, тому що я от вам можу показати якусь картинку. Дайте я знайду якусь гарну. <laughs> Я ж хочу, щоб ви побачили, наскільки це гарна манга. Верніше, манга. Ось, дивіться, наприклад.
Ну скажіть круто, ну подивіться. Неймовірно, я у захваті. Ну і наступна книга насправді дуже контрастує з нашими двома попередніми, тому що це класичний англійський детектив Агати Крісті та її книга «Вбивство в будинку Вікарія». Книга також неймовірна, вона мені також сподобалась, тому що я вже була знайома з Агатою Крісті, я вже знала, що очікувати, і я вже знала, що я фанат. Я люблю її детективні історії. Я люблю методи її розв'язування різних загадок. Я люблю атмосферу, яка панує в книзі. Щодо сюжету, тут у нас є полковник Протеро. Всі в селі його ненавидять. От відверто кажучи, кожна людина його ненавидить. І в один день полковника вбивають у будинку вікарія. Виходить так, що всі підозрювані, тому що його всі ненавиділи. Але на наступний день приходить до відділку один чоловік, який визнає, що це він вбив полковника. Але потім приходить ще одна жінка і теж визнає, що вона вбила полковника. І тут для нашої міс Марпл починається справжнє розслідування. Вона повинна виявити, хто ж все-таки скоїв це вбивство, і також треба буде допомогти поліціянтам зрозуміти, хто це зробив. Для мене міс Марпл була новою персонажкою, тому що раніше я читала тільки про Еркюля Пуаро, знаю, що Агата Крісті ще іноді розслідування проводять якісь, знаєте, інші люди, про яких ми ніколи більше не почуємо. Але міс Марпл мене цікавила більше всього. І тепер я розумію, чому. Як виявилось, міс Марпл не головна героїня даного роману. Тому що міс Марпл якби третя особа. Знаєте, позалаштункова особа. Потім у нас є вікарій, якраз який і веде розповідь у цьому романі, і який є якби місточком між міс Марпл і поліціянтами. І, звісно ж, поліцейські, які і розслідують це вбивство. Дуже цікаво, дуже захопливо. Звісно, ніяк в трилерах нема цього, знаєте, кров, біль, драма, все таке. Ні. Тут все дуже спокійно, дуже по-англійському. Не вистачає, знаєте, якогось горнятко чаю з молоком, такого, знаєте, спокою, затишку. Це маленьке селище, тут всі один одного знають. Все це вбивство, воно якби розтормошило людей, воно Дало якийсь свіжий подих повітря, як би дивно не було сприймати <laughs> вбивство за свіжий подих повітря. Але це саме так. Обожнюю цю атмосферу в книгах Агати Крісті, обожнюю її книги, в принципі, ця книга мене не розчарувала, отримала все, що від неї хотіла. Тому, що ще сказати, це неймовірна класична Агата Крісті. Ми вже наближаємось до фінішної прямої, в нас залишилось 4 книжечки, і наступна книжка – це, як би було не дивно, Вінні-Пух. Дитяча історія, насправді, але чомусь вона мене захопила. Дуже я захотіла прочитати Вінні-Пуха, поринути у цю дитячу атмосферу, тому що в дитинстві я не читала книжок, та й мені їх, в принципі, ніхто не читав, тому я вирішила, що зараз варто прочитати дитячу книжку, хоч одну, і відчути якусь, не знаю, солодкість дитинства, ну, щось таке. Вінні-Пух, насправді, це книжка забавка. Це книжка, яка складається з забавок Вінні-Пуха, Крістофера Робіна та його друзей. Все це настільки по-дитячому мило, по-дитячому затишно. Вся ця історія, вона настільки наповнена якимись невеличкими жартами, які б, здавалось, такі неіронічні, не саркастичні, дорослу людину б не розсмішило. Але я за собою помічала, що я справді посміхаюсь, тому що це настільки мило. Я не знаю, це в якомусь сенсі дуже мило. Вінні-Пух для мене це такий, знаєте, позитивний персонаж. Я хочу знайти зараз якусь гарну картинку Вінні-Пуха, щоб вам показати його, тому що він неймовірний. Тут ще й ілюстрації в додачу, тому одне захоплення читати таку гарну книгу з гарними ілюстраціями, з гарними історіями і з гарною дружбою, яка тут описується. Далі ми з вами зараз розглянемо книжку, яка офіційно, просто, знаєте, екстерно, йде у топ найулюбленіших книжок 2023 року, а саме «Дім у Волошковому морі». Це був фурор. Це щось, на що в мене от зараз не вистачає слів. Але я розумію, наскільки це чудова книжка. Ця книга викликала у мене спектр емоцій. Я плакала під кінець, і в початку я плакала, і всередині я плакала. Я плакала протягом цієї книжки. Іноді я плакала від щастя, іноді я плакала від сміху, іноді я плакала від горя. Тобто я, дуже багато плакала. Ця книжка – це суцільний затишок. Не такий затишок, як у Вінні-Пуха, а книжка, знаєте, як для мене всі персонажі, оцей от дім у Волошковому морі, це як, знаєте, такий собі острівець, якийсь безпечний острівець, на який ти можеш приплисти і просто не звертати увагу на весь інший світ, на всю його жорстокість, на всю його біль, на всю його нечесність, все те жахливе, що відбувається в світі, в цьому маленькому домику у Волошковому морі його не відчувається, його нема, воно пропадає. Просто діти, які ростуть у цьому домі, вони зазнали дуже багато болю. І оцей острівець, їх маленький притулок, це те місце, де вони можуть бути спокійні, де вони можуть не цуратися світу, де вони можуть не боятися. Це просто маленьке, щасливе місце, де вони можуть просто тихо жити. От знаєте, я зараз стільки всього наговорила, але зрозуміла, що не розказала вам, про що ця книжка. У нас є головний герой, який є інспектором, і в один день він отримує сверхсекретне завдання про інспекцію цього будинку, про яке, здавалося б, ніхто ніколи не чув, і наш головний герой ніколи не чув. Тому, коли він туди вирушає, він дуже наляканий, тому що він знає, що там живе Антихрист, тобто дитина демона. Тобто не факт, що він повернеться звідти живим. Але коли він потрапляє на цей острів, в цей будиночок, він розуміє, що оці ярлики, ці бірки, які вішають на цих дітей, які, ну, відверто кажучи, в цьому житті нічого не зробили, вони просто народились, він на них їх теж навішав. Він не знав, хто ці діти, але він вже їх боявся і вже їх цурався. І протягом всієї книги ми слідкуємо за розвитком нашого героя, як він починає любити цих дітей, як він їми переймається, як він хоче покращити цей світ, але розуміє, що в нього не вийде. Це маленька історія, справді, ця книжечка дуже маленька. Тут 400 сторінок, здавалося б, ні про що, але ця фентезі-книга викликала у мене такий вир почуттів. І ця книжка – комфорт. Ця книжка для мене комфорт. Якщо колись хтось мене спитає, що для мене комфорт, то я просто впхну цій людині цю книжку і скажу «читай». Тому що це книга, яка змушує забути про все. Я цю книгу прочитала дні за два, напевно. Ну, вона дуже швидко йшла. Я не помічала, як я перегортала сторінки. В мене такого просто давно не було. Ця книга просто... Я от зараз згадую, я посміхаюсь. Ця книга змушує відчувати і змушує забути про буденність, про нашу буденність українців, про війну. Вона змушує повірити в щастя, вона змушує тебе посміхнутись і вона як запрошує, знаєте, в цей будиночок і каже: побудь тут. Тут ти можеш нічого не боятись. Хоча там, за двер'ю, дуже страшно, тут ти можеш нічого не боятись. І це настільки чудова книга, Боже. Я в захваті, 100%. Топ найкращих книжок 2023. Просто.
Все. Якщо я зараз ще щось скажу, я розплачусь, тому все. Ну, ви мене зрозуміли. Передостання книга, яку я читала у липні, це Персі Джексон та останнє пророцтво Ріка Ріордана. Ця книга офіційно є завершенням серії про Персі Джексона, п'ята книга в циклі, тому якби все. Да, я нарешті завершила і, чесно, мені було так прикро з ним якось, знаєте, прощатись, тому що я більше ніколи не почую про Персі Джексона, але потім я дізналася, що у Ріка Ріордана ще є величезна серія теж ще якихось героїв, і вони теж їдуть у цей табір, і там знову буде Персі Джексон, і я така, так, все. Соплі намотали в кулак і пішли далі. Книга неймовірна. Ми продовжуємо слідкувати за Персі Джексоном, Аннабет, Гровером, Ніко Діанджело і їхньою подорожжю, тим, як вони намагаються врятувати Олимп при факті, що навіть самі боги його, ну, не дуже хочуть врятувати. Те, як вони намагаються вижити, при цьому, ну, <laughs> не заробити собі ворогів, але, ну, це не виходить, тому що ти син Нептуна і, ну, тяжко, тяжко жити. Книга неймовірна, книга захоплива. Прочитала її дуже швидко, не звертаючи увагу на те, що тут багато сторінок, тут достатньо великі літери. Дуже цікаво. Пригодницький роман. Ну, що ще казати? Це п'ята серія циклу. Якщо я ще щось скажу, то це буде спойлер. Тому що я можу сказати, якщо ви не знаєте про цикл Персі Джексона, то Персі Джексон – це син Нептуна. В один день він розуміє, що <laughs> він син Нептуна, і дуже скоро йому загрожує смерть, якщо він, звісно, не потрапить у табір напівкровок, в який він, відповідно, і вирушає, тому що, ну, жити хочеться. Там він знаходить нових друзів, знаходить нові проблеми, знайомиться зі своїм батьком, знайомиться зі своїм братом. Коротше кажучи, там в нього починається таке життя, яке б я не хотіла мати, але, ну, так вийшло. Неймовірна серія, підліткова, доросла, всім підійде, комусь нагадати, що таке підлітки, як вони ростуть, комусь просто відчути, що магія можлива, то взагалі, в цілому, дуже цікава серія. Якщо ви любите такі фентезійні пригодницькі серії, раджу, тому що книги читаються просто на одному подиху. Всі просто герої, вони настільки цікаві, настільки неймовірні, всі подорожі, в які відправляється Персі Джексон, вони захопливі, тому якщо ви таке любите, то раджу прочитати про Персі Джексона, тому що справді цикл вартий. Я його люблю, я закінчила його, буду обов'язково продовжувати читати вже наступний цикл, вже про іншого героя, але там будуть, звісно, наші улюблені персонажі. Остання книга, яку я читала, знаєте, вже як вдогонку <laughs> за 2 дні до кінця місяця, чи навіть за один, це Осип Турянський та його «Поза межами болю».
Я для себе вирішила як можна більше знайомитись з українськими класичними авторами, та й не тільки класичними, в принципі, з українськими авторами. І щось я під час свого нечитуна не могла взяти в руки українських авторів, але от зараз я зрозуміла, що з моїм нечитуном ми вже все попрощались, тому я вирішила взяти «Поза межами болю». Книжка дуже тяжка. Тут 169 чи щось там, 169 сторінок, але ці сторінки, вони просякнуті боллю, вони просякнуті тугою, вони настільки тяжкі, що, ну, здавалося б, в книзі майже немає нічого, немає ваги, але мені її тяжко тримати. Ця книга про те, як з 7 людей одна залишилась живою. І як цій людині важко змиритися з тим, що його друзі померли, і як він віддає данину цим людям і пише про них історію. Пише історію про їх смерть, про їх біль і про їх виживання. Про те, як вони боролись, але не змогли дойти до кінця. Ця книга заснована на тому, що пережив Осип Турянський, тому що він сам потрапляв в таку ситуацію, він це пережив на собі. По сюжету тут у нас є Перша світова війна, 60 тисяч полонених, сербське військо веде пішки через Албанські гори. Сніг, холод, голод, біль і залишки людей, які намагаються вижити. 45 тисяч людей померло тоді, не дійшли, не змогли, їх повбивали. А в центрі сюжету в нас семеро друзів, які відділилися від цієї шеренги і якимось чином змогли не привернути увагу. І те, як вони намагаються вижити. Те, як тяжко вижити, те, на що вони готові піти фізично, але морально не готові. Наскільки вони змученими і вбитими зсередини не були, вони не можуть морально піти на деякі речі, хоча це з'їдає їх фізично. Книга про справжній біль. І хоча, здавалося б, назва «Поза межами болю», вона настільки гротескна з тим, що відбувається у книзі, що це навіть, знаєте, звучить як іронія. Книга, наскільки б вона тоненькою не була, також величезна кількість стикерів. Я дуже багато чого тут писала, тому що вона змушує задуматись. Задуматись не те, що про буденність, але задуматись про війну, про те, що ми зараз переживаємо, хоча б, здавалося, пройшло більше ніж 100 років, пройшло століття, але люди не змінились. Чому люди йшли на війну? Чому Люди вмирали на війні. Заради чого? Заради імперських амбіцій людей, які правлять. Заради чого? І наші головні герої, вони теж мають таку думку, що навіщо йти на цю війну, навіщо ми сюди прийшли? Можливо, це ми караємось за те, що ми сюди прийшли. Просто це неймовірно болюча книга, але в той же час вона відкриває очі. І вона змушує думати. Вона змушує плакати і думати. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, ви знайшли якусь цікаву книжку для себе. Мені буде дуже цікаво, до речі, почитати в коментарях, скільки книжок ви прочитали в цьому місяці, які саме. Можливо, у вас є якась улюблена, як в мене вийшло з Дімом в Волошковому морі. Підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А з вами була Настя. Всім пока!